Я так хочу, та не можу проявитись. Невдач зазнаю тут, скоріш за все. Візьму я краще те, що є простішим. Ось так в житті втрачаємо своє. Талант художника, музики чи актори ми зариваємо, бо він не проросте. Шукаємо ми більш стабільну гору, яка фінанси точно принесе. І ліземо щоденно беззупинно, форсуємо кар'єрну височінь, ховаємо углиб свою дитину, яка так прагнула до виставки картин. На захід сонця, дивлячись угору, ми відчуваємо до себе тільки злість. Страхи невдач взяли мою нагоду за мрією піднятися увись.